П'ять важливих винаходів, які перевернули наше повсякдення. Перший. Застібка липучка Velcro, тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік. Швейцарський інженер Жорж де Местраль запатентував гачки й петлі після прогулянки в лісі. Сьогодні липучки тримають усе – від дитячих кросівок до космічних костюмів. Другий. Мікрохвильова піч, тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. Інженер Персі Спенсер випадково розтопив шоколад біля магнетрона і створив спосіб готувати за хвилини. Тепер майже кожна кухня має мікру. Третій. Флеш-пам'ять, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік. Фуджіо Масуока Тошіба придумав чип, що зберігає дані без живлення. ю ес бі-флешки і ес ес ді зробили інформацію мобільною. Четвертий. ку ар-код, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Масахіро Хара з Denso Wave закодував інформацію у двох вимірах. Сьогодні дістаємо меню, платимо та реєструємось на рейс одним сканом. П'ятий. Асептична упаковка Тетрапак, шістдесяті роки двадцятого сторіччя. Рубен Раусінг і команда дозволили молоку та соку зберігатися місяцями без холодильника. Революція у світовій логістиці продуктів. Який із цих винаходів спростив ваше життя найбільше? Напишіть у коментарях.